Якби у нашому світі у всіх були тільки математичні здібності, або були б у всіх тільки музичні здібності, то світ був би неповноцінним. Його б наповнювали одні математики або одні музиканти. Але Бог розподілив так, що одного математичні здібності, другого музичні, у третього художні, четвертого тягне до медицини і так далі. І таким чином ми маємо все, що нам необхідно. І ще Бог зробив так, що коли ти робиш те, до чого в тебе є ця природня схильність, ти від чого, від цього отримуєш задоволення. Ти відчуваєш щастя, коли ти займаєшся тою справою, до якої у тебе є схильність. А коли ти робиш щось навіть дуже престижне, за що тобі платять великі гроші, але це не твоє, ти відчуваєш себе незадоволеним, нещасним. Тому шукай не престижу, шукай те, що Творець вклав в тебе.